Залізної людини вкрали у Трампа. Ну і паралельно, знаєте, оці всі росомахи теж десь зникли. Видно, ті, хто метал збирають, то утащили. І не виходить у Трампа. Ну не може він. Ну що ти зробиш? Ну от не виходить. Українці так хочуть, так вимагають, так стібаються. А Трамп каже, ну не можу. А тоді виникає питання, а хто може? Адже ми з вами чудово розуміємо, що самі ми можемо оборонятися, але вивільнитись від цього страшного ворога і зупинити його ми не можемо. Ну, напевно, у нас теж немає костюма залізної людини, посоха Гендальфа, чарівної палички Гаррі Поттера, ну і інших магічних, необхідних для цієї історії інструментів. І отут виходить на арену Макрон. Макрон. Такий собі, <laughs> не будемо говорити хто, <clears throat> але людина, яка в образах українців не асоціюється з чимось поганим. Ну, до Макрона в цілому ставлення позитивне в українців. Помітили? Хоча Макрон, напевне, єдиний лідер європейський, який а, є з підтримкою України і в цілому завжди підтримує Україну, але при цьому зберігає дипломатичні канали відкритими з Російською Федерацією. Можливо, не безпосередньо з Путіним, але тим не менш це є. Про це свідчить видання Telegraph, The Telegraph. Вони публікували статтю, яка називається «Макрон буде головною особою Європи в переговорах про припинення вогню з Путіним». Ви скажете, стоп. Так, а коаліція охочих? Вони ж там хотіли допомагати Україні, чинити там спротив і так далі. Ну, насправді, ви знаєте, вся ця коаліція охочих хоче тільки одного, щоб війни на європейському континенті не було, мається на увазі в Європейському Союзі, в країнах Європи. І сьогодні, коли вони помітили позицію Дональда Трампа, ну, який не має посоха Гендальфа, і Трамп каже, ви знаєте, я розчарований і Зеленським, і Путіним. Я не можу встановити мир, коли вони не хочуть цього. Вони заявляють, але не хочуть. Таке відчуття, що хтось зі сторін мене обманює, підозрює Трамп. І тут на арену виходить Європа, яка розуміє, чудово розуміє, що якщо Трамп випиляється з цієї історії, якщо Трамп скаже «Окей, hello everybody, залишайтеся самі, я накладаю на російську нафту відповідний спеціальний російський тариф, Обкладаю всіх додатковими митами на енергоносії. Він це зробив з Європою, він це зробив з Китаєм, він це зробив з різними регіонами світу. Накласти додаткові мита на російську нафту і газ йому абсолютно не складно. І аналітики порахували, що наклавши всього двадцять відсотків на той чорний ринок нафти і газу, яким експортує Російська Федерація до різних країн мита, Трамп, США будуть отримувати щоденно від ста двадцяти до двохсот мільярдів доларів на день. Я звертаю увагу, на день. Тобто п'ять днів, ну, відповідно, ви зрозуміли. двісті на п'ять, і ви все чудово порахуєте. сто мільярдів, двісті мільярдів, п'ятсот мільярдів, трильйон доларів. Ось таким чином, ось таким чином Дональд Трамп готовий фактично вирішити свої фінансові питання, якщо війна не зупиняється. Сьогодні, до речі, з'явилася ще одна публікація в одному з видань європейських. І вони там аналізують, а це Politico Europe, вони аналізують, що виявляється, видобуток копалин в Україні – це не така вже і вигідна справа для Америки, адже це довго, там війна, крім того, ну, ви розумієте, що є певні нюанси чиновників, які є в Україні. І от на це все накладається е, розуміння Трампом, що він може гроші взяти з інших ресурсів. Причому, що війна, чим довше війна триватиме, тим Дональд Трамп буде більше брати з Російської Федерації. І я так підозрюю, що Дональда Трампа це десь в глибині душі починає влаштовувати. І може наступити той момент щастя для багатьох українців, які так хейтять Трампа і кажуть, ну-ну, де твій мир? Нібито Трамп е, зобов'язаний це робити. Так от Трамп може відійти від цього. Повірте, що ніяких, ніяких електоральних втрат у Трампа від цього не буде. Середньозваженому техаському ковбою абсолютно байдуже, виконав Трамп свою обіцянку українцям чи ні. Трамп не президент Сполучених Штатів. Трамп президент Сполучених Штатів Америки, але не президент України. Це українцям обіцяли інші люди. Тому середній техаський ковбой навіть, навіть не задасться питанням, вдалося Трампу там щось зупинити чи ні. Техаський ковбой буде страждати від мит, які першу, ну, на перших порах, очевидно, вдарять по Сполученим Штатам Америки і по самому ковбою. Ковбой буде страждати від того, а, а чи не збільшиться в нього податки і так далі. А потім, якщо задумка Трампа спрацює, щодо е, виліковування американської економіки, то техаський ковбой, по ідеї, почне жити краще. В нього будуть дешевші енергоносії, в нього будуть менші податки, в нього з'являться робочі руки, сила, заводи, оцей ржавий пояс Америки, можливо, відновиться і так далі. Тобто все це може бути. І техаського ковбоя абсолютно не буде цікавити, і претензій він до свого президента мати не буде через те, що в Україні йде війна. А от хто може стурбуватися цією війною, якщо Америка випиляється з неї, так це якраз Європа. Адже для Європи війна в Україні без підтримки Сполучених Штатів Америки може перетворитись на щось уже дійсно страшне. І історія про те, що Путін може захотіти повернути собі ще частину Польщі, Прибалтику, частину там, ну, є у Путіна багато є питань, і Молдова, і частина, коротше, я не буду називати країни, але ви їх чудово розумієте. Фінляндія, привіт. І я не впевнений, що а, країни НАТО будуть колективно воювати, наприклад, на території країн Балтії. Ну, як ви собі це уявляєте? Ну, як? Ви уявляєте масштаб і театр бойових дій? Ну, тобто, якщо Путіну вдається підкорити Україну, якщо Путіну вдається повністю там пройти до Дніпра, наприклад, і там зупинитись і закріпитись, а далі Путін бере і повністю перерозподіляє свої удари далі. І пішов згори. Як ви думаєте, як довго е, встоять країни Балтії? Ну, ну як довго? І головне, а як ви думаєте, будуть поляки, німці, а, ну я про британців мовчу, британці точно не будуть, а, там, чехи, словаки, угорці будуть направляти в Балтію всі свої війська, знаючи, що Путін може зайти ще з Білорусі, ну і так далі. Театр бойових дій, розклад шалений. І якщо усі ці історії про те, що Путін готовий напасти на Європу, не казки, то Європа опиняється в страшній небезпеці. І вихід на арену Макрона з меседжами про те, що він готовий домовлятися з Путіним, для мене є свідченням якраз оцієї небезпеки. Ну, є ще один варіант, що Макрон стає таким замінником для Дональда Трампа, таким симулякром. Тобто це Дональд Трамп тільки у вигляді Макрона, без всього того негативу, який є чомусь в українців. І, крім того, Путіну буде легше все ж таки з Макроном, ніж з Дональдом Трампом, бо Дональд Трамп – це ще той емоційний хлопець.
Отака історія, отакі розклади. Отак це все може обернутися для нас з вами. І сьогодні ситуація надто складна, надто складна, незважаючи на те, що ми нібито, нібито щось почули про мир і перемовини. В Україні гинуть люди. Вчора в Кривому Розі це просто страшенна трагедія. До того і Дніпро, і Харків, і Кропивницький, і Одеса, і Миколаїв, і Суми, і Запоріжжя, і інші інші міста а, просто потерпають від того, що відбувається в цій війні. Тому, ви знаєте, Путін станом на сьогодні може просто не побачити, хто може його зупинити. Трампа цікавлять гроші, економіка, фінанси і добробут Америки. Трамп може взагалі піти на гасло «Америка офлайн». І Трампа найменше турбує, що буде в Європі. Я вам більше того скажу. Якщо буде велика війна в Європі, то Америка від цього тільки виграє. Америка виграла після Першої світової війни, Америка посилила свої можливості в Другій світовій війні, після Другої світової війни. Повірте, вони вміють грати. Питання тільки в тому, що залишиться від України, якщо, не дай Бог, велика війна на європейському континенті дійсно розпочнеться. І французи, напевно, щось знають, поки українці хейтять Трампа. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Лайки, дизлайки вітаються, також можете стати спонсором каналу, для нас це також приємно. Бережіть себе і обов'язково напишіть, що ви думаєте про мої роздуми, адже вони мають гіпотетичний характер.